Друзі, на цьому тижні досліджую та насолоджуюся картинами з Національної галереї, що у Лондоні, за допомогою цього журналу серії «Великі музеї світу». Як бачите, цей журнал не українською, але надруковано в Києві у 2012 році, ще до окупації Росією Криму та війни на Донбасі. Тираж 40 тисяч примірників. Уявіть. У Лондонській національній галереї зберігається понад 2300 картин західноєвропейського живопису. Колекція охоплює роботи від середньовіччя до початку ХХ століття, включаючи шедеври таких майстрів, як Рубенс, Сезанн, Рафаель, Мікеланджело, Рембрандт, да Вінчі, Боттічеллі, Босх, Караваджо та багатьох інших, не менш відомих та талановитих. У 1824 році, коли була заснована Національна галерея Лондона, її колекція складалася з 38 картин. Ця перша колекція була придбана урядом Великої Британії у банкіра Джона Ангерштейна і стала основою для майбутнього музею. У наступні роки колекція регулярно поповнювалася завдяки меценатам та уряду. Картини у галереї експонуються в хронологічному порядку, дозволяючи простежити розвиток мистецтва. Друзі, а чи знаєте ви, хто є автором цієї картини? Залишайте ваші коментарі під цим відео.